Знайомтесь, Арнольд, і здається, тут все під контролем. Адже бути душею компанії не так вже і складно, коли ти пригощаєш. Арнольде, переглянь свій інвентар, можливо, там є з чого скрафтити пляшку. Для цього знадобиться скло, йодид калію. Ей, обережно з цією штукою. Місцеві часто втрачають глузд, коли бачать таких смарагд. Здається, вони налаштовані не дуже дружелюбно. Перша зброя з'явилась близько 400 тисяч років до нашої ери. Це був патик. Потім, щоб не бігати за ворогом, люди винайшли перший лук. Далі, 4000 років до нашої ери, з'явились вершники. А найпопулярніша зброя меч з'явилась близько тисячі років до нашої ери. Арнольде, тобі потрібна серйозніша зброя. Селяни використовують усю міць. Оборона не допоможе, тобі потрібен меч. Як, наприклад, величезний японський меч Занбато. Місяць використання цього меча еквівалентний року тренувань у спортзалі. Його довжина 78 дюймів завдовжки, а вага 33 фунти. Тому в сучасному світі його можна побачити в аніме. Всип'єм Арнольда, у битві перемагає не сталь, а характер, так. А це інша справа. Минуло стільки років, Арнольде, ти дуже змінився з першої зустрічі. Цей меч ніколи тебе не підведе. А чи міг би існувати діамантовий меч у реальності? Діамант без мір цінний, але також дуже крихкий. Проте діамантовий меч вдвічі легший звичайного. І він би був до дідька гострим. Але вартість, якщо один карат коштує 9 тисяч доларів, а наш меч має 500 карат, то він коштуватиме 32 мільярди доларів. Тепер тобі точно не вибратись. Схоже, вісім королів вирішили вперше об'єднатися і боротися на одному боці. Щоб розрулити це, тобі потрібно увібрати мудрість найвеличніших воїнів, тих, хто казав, що для перемоги не потрібен меч. Арнольде, це було мудре рішення. Хоч ти великий лише в Майнкрафт, а в реальності просто старий рудий гусак.